Всім привіт! Це Counter-Strike 2 і знову у вас нова карта з майстерні Steam, дуже цікава і така незвична, можу так сказати, карта. Давайте її оглянемо і подивимося поближче, що це за карта. Зайдемо за терористів. І ще сьогодні поговоримо о майбутніх оновлень, які найближчим часом будуть у нас.
Look, it's simple. All we gotta do is go in there, plant the bomb, get the cash and get out. Come on, let's go. Quick sticks.
Ну що, оглянемо цю карту, як вона виглядає, дивіться. Тут терористи у нас виходять. Така цікава містина. Це в якомусь каньйоні у нас, дивіться, антени. Три таких величезних. От, і вони, напевне, дивляться за НЛО. Ангар побудований в цьому каньйоні. Так, бачимо, що тут на А йти. О, а сюди йдемо на Б. Тут якась тарілка у нас. Грузовик знов тарілка. Зв'язане щось з НЛО. Така карта цікава і незвична, але я ж такої карти не бачу. Давайте в цю сторону підемо. Це ми що, йдемо на Б. Так, я розумію. Такі. Мехіко пише в нас. Ну, так незвично виглядає, такий незвичний дизайн для Counter-Strike, але цікаво досить, бо таких ще карт не було, тому о! <laughs> Зразу бачимо графіті з НЛО. От, стрілочка така з лампочок цікава. І нам показує, що сюди треба на А йти. Ну, але ми хотіли що? На Б подивитися. Давайте йдемо далі на Б. Давайте тут вниз зіскочимо. Так, воно виглядає тут. Вниз йти. Сюди лампочки, якась мельниця. Дивіться, як гарно озвучили мельницю, що так відчувається, що воно крутиться і дерево так трясеться. Ну, тут досить пропрацювали розробники карти. Тут 4 розробники карти, вони вже багато над цікавими картами теж працювали. Надіюся, що якісь із їхніх карт попадуться у нас в Counter-Strike. Бачимо Б. Нам треба сюди рухатися. От. А можна ще в іншу сторону. Давайте пройдемося, подивимося, як в іншу сторону. Якийсь автобус у нас. Такі тарілки, воно розбивається. Так, розбиваються. Ви пізнали, що це з Італії тарілочки у нас карти. Я так думаю, бар. Якийсь отакий тут показується стрілочкою. Лотереї. Різні старі телевізори. Ну, Зібрано з чого могли цю карту. <laughs> Такі якісь автобуси у нас. Тут такий автобус. Тут ніби якась мусорка, але тут такий пеньочок. Чуєте які звуки? Такі дивні. Ну тут на карті ці гарні звуки, до речі, попрацювали зі звуками, зі всім. Цю карту цікаво розглядати. Мені подобається зараз тенденція карт, що ми заходимо, <laughs> не лише хочемо грати, але й розглядати цю карту. От така у нас Б позиція. Давайте оглянемо тут, де там ми могли на А побігти. Давайте ще подивимося туди на А. І далі продовжимо дивитися потрошечки цю карту, цікаво, як вона виглядає. А потім ще щось про оновлення поговоримо, які в нас чекають. Давайте будемо розглядати, щось може буду вам говорити. Перші оновлення, які нас чекають, це має десь бути, я так думаю, в травні. От, дивіться, дивіться, як гарно виглядає оце все. <laughs> Цікаво. От. Ще й звуки такі цікаві. Так, давайте сюди пройдемося. В цю сторону. Все рипить так. Ну, гарно, гарно. Цей вогонь такий цікавий. З фільму «Макс». Можливо, ви знаєте, там на машині щось таке горіло. Якщо я не помиляюся, подивіться, який каньйон лише тут. Чуєте які звуки? Пташків? Я в шоці. Дуже цікаво все виглядає. Давайте ще сюди тако пройдемося, подивимося, як воно сюди виглядає у нас. От, можна сюди йти. Тут можна відстрілюватися, я бачу. Тут навіть отак можна. Бачите, пройти. А ще цікаве є отака доріжка, несподівана. Оп, і можна впасти. <laughs> Я хотів вам показати, як можна <laughs> померти на цій карті, цікаво.
Okay, here we bloody go.
<laughs> Але зараз ми перескочимо і буде все по-серйозному. Давайте, біжимо.
I'd say they're packing their darts about now.
Біжимо і дивимося. Я вже гарно вам перестрибну.
З першого разу. Опа, і перестрибнув. А тепер дивіться. Опа, і сюди. Запригнули сюди. І тепер сюди. Ну, туди я чомусь не можу сюди. Бо там мені відстань задалека. Бачите, не достаю. А було би цікаво, чуть-чуть довше зробили би, що можна було би туди доставати. Можливо, зроблять. Тут є ще такий хід, якийсь вниз, ми ще його подивимося. Якщо я згадаю, що туди треба йти, дуже багато ходів. Тут ще якийсь є хід отакий сюди, бачите, по колу. Цікавий. Тут таких ходиків багато є. Я по цій карті пробігся так один раз і зрозумів, що це тут дуже багато ходиків. Думаю, зразу вам показати. Ще що цікаво на цій карті є, дивіться. Отак можна хоп. А сюди ще заскочити, але то треба більш прицілитися. Давайте. Мені сьогодні щось з першого разу не виходить. Оу! Не можемо заскочити. Давайте з третього вже вийде. Опа. І заскочив. Ну, тут так цікаво. Ну, тут якась є драбинка, але по ній ми не виліземо. Хіба що хтось нас підсадить, я так розумію. Ну, я не пробував це. Тут бомбу ставимо теж. Оце така А-позиція у нас. Цікаво. Незрозуміло, якийсь реактор такий, чи що це таке. Напишіть, якщо ви знаєте, що це таке. Вони тут поставили в центрі. Цікаво, от його так треба обминати. І звуки такі цікаві. Ще сюди можна заскочити. Сюди, ну тут я вже з першого разу заскочив. Тут якісь такі звуки дивні йде. Ну, то такі в нас позиції. Давайте ще оглянемо цю карту покраще, подивимося, що і як і куди. Так, ми сюди, по-моєму, і ходили вже, так? Оце ми. Я запам'ятав, що ми сюди ходили. Сюди ми теж проходили. От, тоді вертаємося назад, щоб ми вже сюди не йшли. А ну, сюди ходили на Б. О, сюди не ходили. Тут є такий ходик. О, сюди можна якісь гранатки кидати, бачите, якась дирочка така. Умивальники якісь є. Такі цікаві. Ну, гарно над цією картою попрацювала, я так думав. От віконечко можна тут звідси стріляти. От, ми тут вже були на оцій позиції. Ми були на Б. Сюди заходили. Давайте через Б пройдемо, як там можна далі пройти. Ми вже були на Б. Ми ось сюди не йшли на Б. От, і тут ще є якесь таке, що ми не йшли. А сюди ми йшли. А ну, давайте ще сюди покажу, куди воно буде йти. Оцей вхід.
Угу. Бачите, через верх. Ого, я думаю. От, і сюди заходимо. Ну тут дуже все запутано так. Давайте вертаємося, щоб зрозуміти, що куди. А ну сюди ще є такий хід. І сюди ще є хід. О, і ці сходи ми вже були у них. То, що я казав, давайте підемо сюди. Сюди ми ходили, це по колу йде. Ну і підемо звідки контртерористи виходять. Давайте ось сюди. Звідси контртерористи виходять. О. Теж такі малюнки, графіті цікаві. Така підсвіточка, показник на А-позицію у нас красиво. Знов ці тарілки. Тут такі графіті. НЛО інопланетян якихось таких. Досить цікава така карта, щоб пограти. Різні такі, що можна десь підскочити, десь це. Я думаю, що було б цікаво нестандартній такій карті грати для Counter-Strike, бо всі такі більш стандартні, а це така чуть-чуть від стандарту. Дивна така карта трошечки. Хоча теж можна сказати, а чо ні? А чо ні? Гарна карта. Ну тут ще цікаво так зроблено, можна так. А тут так спригнути. От, і ми теж на... От, я казав, щоб ми сюди подивилися, як тут. Ти туди ми вже ходили, сюди ми ходили. Така досить цікава карта. А, хотів вам ще сказати, якого, поки ми будемо йти, де ми ще не були. Вам скажу, якого травня у нас можна щось очікувати. Травні це 07 або десь 09. Ну, з цього або по цю дату. Дивіться, яка така вивіска гарна. От, а наступне щось таке цікаве, що ми можемо побачити, це 28-30, це після мейджора. А це до нього. О, це такі оновлення, які ми можемо якраз побачити ці оновлення. Я вам скажу, що сюди ми, по-моєму, не йшли. Що можуть бути навіть... От я думав, чого вони, ті брілки, не роблять якісь другі, тільки оці кубаски. Тому що вони, можливо, хочуть командні брілки зробити для різних команд. От не знаю, чи це так буде, чи це я просто собі так придумав. Ну, можливо, щось таке може бути. Що можуть вони командні оці брілки придумати. Не більше команд цього року, і будуть багато брілків, от вони можуть це якраз і придумати. Що цікаво.
Тому оцих два оновлення може бути після мажору, і ну, після мажору це зрозуміло, щось може і можливо бути і щось і велике вже. В червні 25-27 червня це щось може таке бути вже велике оновлення. Дивіться, якийсь такий знак мотоцикла, що тут мотоцикли продають чи що. Ну, гарна досить карта. Якщо вам сподобалася карта, о, дивіться, які графіки. Ставите лайки, підписуйтеся. Чим більше буде підписок, це буде плюс на каналу. Друзям передавайте ці відео, най вони теж дивляться, най ставлять лайки, най теж підписуються, просіть. Це буде лише плюс. Буду дуже вдячний вам, якщо ви це будете робити. Це буде робити плюс для нашого каналу, який ви любите дивитися. Якщо ви його любите дивитися, то це робіть обов'язково. Дуже дякую за увагу. До нових карт. Всім па-па і до зустрічі. Класна карта.